Всім привіт! З вами Валерія. Сьогодні я поділюсь рецептом смачного джему з ожини. Для приготування нам знадобиться півтора кілограми ожини, півтора кілограми цукру, один грам лимонної кислоти. Ожину перебити занурювальним блендером. Пропустити через сито, щоб очистити від кісточок. Це необхідно робити максимально якісно, щоб побільше м'якоті пішло у желе. До отриманої маси додаємо цукор та ретельно перемішуємо. Поставити на плиту, довести до кипіння, регулярно помішуючи. Тепер додати лимонну кислоту, варити п'ятнадцять хвилин на середній потужності, обов'язково помішуючи, але не знімаючи пінку. Готовий джем гарячим розлити по стерилізованих банках та закрутити кришками. Поки гарячий, він буде ріденький, але коли повністю охолоне, отримаємо ось такий густий ожиновий джем. Дякую за перегляд! Ставте вподобайки, пишіть коментарі та, звісно ж, підписуйтесь на канал. Я буду дуже рада.